Привіт всім! З вами, як завжди, я DF1, і я зараз рухаюсь старовинною дренажною системою, яка знаходиться під університетом Тараса Шевченка. Так. Отже, система дуже цікава, але вона там далі закінчується великою шахтою та вузьким тунелем. Так. Кажуть, що шахта в поганому стані. Але все ж таки багато дигерів тут ходить, і цей стан не критичний. Ось такий кінець системи. Отже, пройшовши ось такий тунель, я дістався до такої шахти, яка веде до люку. Ось де люк на горі, невеличка така кімната. Тут починається вже інший тунель, він менший. По ньому я вже ніяк, на жаль, не проповзу. Тут ще якісь труби. Ось одна і та ось. Здається, з дощових каналізацій. Скоріш за все. Ну, а я рухаюся до виходу. Також у цьому тунелі можна побачити ось такі так звані врізки. Як бачите, там іде новий тунель дощової каналізації. От. І вони з'єднані з цією системою. Ехо багато разів повторюється, і таке враження, ніби хтось позаду мене.
Я читав про цей тунель, кажуть, що він в аварійному стані. Насправді це не так. В аварійному стані він тільки десь на початку, мабуть. Ось, як бачите, стіна пошкоджена, і в деяких місцях стіни навіть випирають. Це, здається, через неправильну забудову, ну і взагалі через те, що тут багато води. От. І тут трохи ось де стеля обвалюється так. Є таке, як бачите. Отже, мені пощастило. Я поруч біля тієї старовинної дренажної системи знайшов ще ось таку підземну річку. Це є струмок ботанічний, так він зветься. Ось такий тунель. І цей струмок давно вже пересохший, тому, можливо, сюди зливається дощова каналізація. Про це місце я теж знаю, читав. Кажуть, що тут був незаконний злив. Минулого року, я пам'ятаю, сюди навіть ходив, але тут був неприємний запах. От. І зараз цього запаху вже немає, і я йду далі, погляну, що там. Йти дуже складно, як бачите, тунель досить вузький. І присісти тут взагалі не вдасться, тільки стоячки. Ну, окрім що, можна буде лягти на стіну. Стіни тут теж своєрідні, на них є ось такий соляний наріст.
Пройшовши ось такий тунель, я дістався до такої шахти, яка веде до люку. Невеличка така кімната. Тут починається вже інший тунель, він менший. По ньому я вже ніяк, на жаль, не проповзу. Отже, в цьому відео я побував в двох тунелях, які знаходяться під університетом Тараса Шевченка. Один тунель, в якому я був спочатку, був невеличкою дренажною системою, і другий тунель є колектором річки Ботанічна. Обидва тунелі зараз використовуються як тунелі для дощової каналізації та мають одинакову будову. Це цегляні тунелі, які ведуть до колодязя або шахти з люком. І з цієї шахти виходить вже інший тунель, менший в діаметрі, по якому неможливо пройти. На мій погляд, тунель приблизно збудований в 1800-х роках. Цей висновок я зробив, судячи з будівельних матеріалів та архітектури цих тунелів.